Да.
Вітаю.
Добрий вечір. Хотіла запитати про таке, коли гра на ну, велику кількість учасників, десь більше шести, да? Чи то може бути демоверсія ігри, і людина формує запит. І ось взагалі, коли ми формуємо запит, ми підтверджуємо його кубиком. Да? Якщо не випадає там шістка, то це стопроцентний твій запит. Я не знаю, працює <laughs> з таким чи ні. Але от де я грала во всіх там трансформаційних іграх, то, ну, є таке підтвердження. І наскільки це доречно, коли велика кількість людей, чекати, поки людина, ну і зазвичай може не спрацювати, да, завжди, що твій запит там 100% він вірний, да, і кубик підтверджує це питання. І це займає певний час, а інші ігроки це чекають. От наскільки це доречно використовувати цей метод, то що твій запит він повинен бути підтверджений кубиком. Бо інколи дійсно це працює, коли людина Ну, переформулює, да, переформовує свій запит, по-іншому трохи задає питання, і кубик дійсно випадає шістка, і в процесі гри це підтверджується.
Мгм. Переформовує, да. Угу. Угу. Ну, давайте так, я буду говорити свою думку виключно, да? Тобто це не догма, тому що я думаю, що якщо я скажу, що це догма, мене там, як це називається, поб'ють ведучі Ліли там і інших таких ігор, які мають ну, таку механіку, да, в своєму складі.
Мгм.
Да?
Ну, зазвичай жінки полюбляють цей.
Тобто питань нема. Давайте так, я скажу так, я таку штуку не використовую. Да? Чому? У мене є догма, я працюю з дорослими людьми. Ну, тобто, це така моя, може, вона така трошечки жорстка, да, десь, да, з одного боку. З іншого боку, чекати, поки п'ять людей дочекаються, коли там одна доформулює свою мету, ну, я не знаю, хто тут більше жорсткий. Да? Я своїм те, що, ну, ти доросла дівчинка до 40 дожила, якось запит сформуєш там, да, таким підходом, да, це, умовно кажучи, менша жорсткість, тому що ми все ж таки працюємо, всі однаково заплатили, у всіх однаковий час, у всіх однакові умови, але хтось там підготувався, там, а хтось там не підготувався. Бо з ним, да, опустимо. Але якщо така штука у нас є в прописі, і це є обов'язковим, ну, принциповим елементом гри, я точно б не рекомендував це робити в рамках демонстраційних ігор.
От прям, знаєте, візьму на себе таку відповідальність і з глибоким там пошаною, да, до бабусі всіх трансформаційних ігор той самої Ліли, да, тому що там моя історія теж починалась з нею, як з гравцем, да, я відверто до цього ставлюсь. Але коли ви робите, що, якщо таке прописано в грі, але вам треба зробити демку, я б це вимикав. У вас мало часу, у вас ну, повний стіл людей, 1,5 години, ну точно не про це. Не такий, ну, це не той підхід, який потрібен, особливо там в, щас скажу, раз, два, три, хотів швидко, в фестивальному форматі. Там і так стресу вистачає. Куди побігли, де зайняли місце, туди потрапили, туди не потрапили, там, да? Там всі.
Да, є таке. Мгм.
Ну, там і так всі трошечки в стресовому стані, тут ще ти поки докидай ту шістку, блін, да? Ну і не завжди це спрацьовує там в ідеалі.
Мгм.
Ось, тому, якщо і використовувати такий інструмент, використовувати його для тої аудиторії, щоб от за столом всі вже колись грали в цю гру, може, у різних майстрів, але вони грали в цю гру.
Мгм.
Вони мають специфічний досвід і розуміють, що зараз відбувається, і розуміють цінність цього процесу. А три — секретний інгредієнт, да, який можу дати вам тут в закритому нашому середовищі. Зробіть, дайте щось, щоб ті, хто чекають, щось робили.
Мгм. Я з вами погоджуюсь.